Що буде, якщо представникам Т Ц К та С П не пред'явити документ, що посвідчує вашу особу? Друзі, всім привіт! На практиці дуже часто зустрічаються такі ситуації, коли на вулиці до вас підходять працівники Т Ц К та С П і починають вимагати документ і в майбутньому складають повістку. Якщо ви їм не пред'являєте документи, вони вам грозять тим, що вони вас відвезуть в Т Ц К і там складуть повістку. Чи мають вони такі повноваження? Ні. Друзі, запам'ятайте, у нас право на перевірку документів мають органи Національної поліції, Національної гвардії, С Б У, Держприкордонної служби, Держмитслужби і так далі. Працівники Т Ц К та С П не мають таких повноважень. На практиці вони залучають до цього співробітників поліції, які приходять до вас і кажуть: е, пред'явіть, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу. Але ви повинні знати, що є в нас стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію, в якій чітко зазначені підстави, коли працівник поліції може вимагати у вас документи, що посвідчують вашу особу. Так просто, безпідставно вони не мають права цього робити. Якщо ж ви все-таки відмовляєтесь і нікому не пред'являєте документи, працівники поліції можуть вас затримати не більше ніж на три години і відвести до райвідділку для встановлення особи. Якщо протягом трьох годин не встановлюють вашу особу, вони вас відпускають. Все, до військкомату ви не їдете. Ну, якщо ви за своєю згодою не захочете туди їхати. І відповідальності вам за це ніякої не передбачено.